Ого, ніхрена себе, скільки народу. Що тут відбувається, друзі? Караоке на Майдані чи що? Що це таке? Провисіти сто двадцять секунд і виграти приз п'ятсот гривень. Чому нема плітки? Це центр міста, це столиця України. Друзі, всім привіт, Паша на связі, Київ, Україна. Друзі, сьогодні у нас за бортом двадцять четверте серпня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні, саме сьогодні, друзі, в цей майже зимовий серпневий вечір, друзі, кияни, а також українці святкують День Незалежності. Я, в принципі, сьогодні взагалі не планував сюди сьогодні завітати, друзі, але проїжджаючи повз по Хрещатику, я побачив таку кількість автівок і таку кількість людей в вишиванках і без, що, в принципі, я просто зупинився, я просто дістав камеру і просто почав для вас, друзі, знімати. Якщо ви готові разом зі мною сьогодні пройтися центром міста, подихати свіжим повітрям, подивитися, як сьогодні в центрі Києва кияни, а також просто, мабуть, люди, котрі заїхали на ганьок, святкують День Незалежності, як і що відбувається, ви знаєте, що можна зробити. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни, погнали. Друзі, розпочати я пропоную вам саме з цього місця, це міст Клічка. Далі пройдемося до Майдану Незалежності і до Хрещатику. Пройдемося, подивимося, насолодимося. Сьогодні, друзі, дуже і дуже багато людей в вишиванках. Хто в вишиванках, хто в, бачите, навіть <laughs> ціла сім'я в вишиванках, навіть, друзі, в прапорі, в прапорі України. От, бачите, ціла сім'я. Дуже багато, дуже в худі багато людей. І, чесно кажучи, я сьогодні не планував, як я вже сказав, взагалі вибиратися. Чому? Тому що холод такий собачий, що, знаєте, хоча, вон, бачите, люди навіть в шортах ходять. Що, друзі, я сьогодні і вчора бачив? Вчора був день міста у Харкові. Те, що я побачив в тіктоках, оцих натівських і у всьому іншому, ось іще ж вишиванка. Коротше, кожний четвертий, кожен п'ята людина, вона, бачите, у вишиванках. Те, що я побачив в натівських тіктоках відео з Харкова, <laughs> це просто трешак, друзі. Я вам ставлю затравочку невеличку, ось подивіться, як це виглядало.
Ну, а ми рухаємося далі у бік Хрещатику. І от бачите, пес Патрон. Люди тільки-тільки но деякі починають збиратися. Зараз на годиннику десь сьома вечора. І <laughs> таке враження, що, знаєте, люди, коли похолодало, зараз на, на термометрі десь п'ятнадцять градусів. Прикиньте, п'ятнадцять градусів, серпень, серпень місяць. Ну, вже не середина серпня, але ну і все ж таки, друзі, не зима. Звичайний вечір в підземному переході на Майдані. Рухаємося в бік Майдану Незалежності та Хрещатику, дивимося, насолоджуємося вишиванками, котрі на людях, і оцінюємо, бо сьогодні, друзі, такої кількості патріотичної, патріотичного одягу я, чесно кажучи, навіть собі уявити не міг. Останній раз я, мабуть, бачив таку кількість всіляких футболочок, регланів, худі. Ем, Ну, мабуть, на день, на день вишиванки, може, я навіть не пам'ятаю, ну реально, навіть на день вишиванки такої кількості е, всіляких. Сьогодні по всьому місту, на кожному стовпі, бачите, є е, ж прапори, повішені прапори. Зверху вперше з двадцять другого року сьогодні на протязі цілого дня е, замість годинника був включений, реально включений е, екран, і на екрані майорив жовто-блакитний прапор. Зараз його вимкнули, може, на, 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 на якусь технічну паузу, але ще десять хвилин тому там був прапор. Друзі, Майдан Незалежності. Бачу людей з прапорами, бачу людей в вишиванках, бачу людей, вон жіночка, наприклад, да? Бачите, жіночка в рубашці, котра теж нагадує вишиванку. Кожен, хто проходить повз цього місця, повинен згадати українських захисників, котрі віддали своє життя за незалежність України. Вільна, вільна, незалежна, непереможна Україна. Чергують поліцейські, люди прогулюються, бачите, навіть такі цікаві чоловічі, жіночі вишиванки. Зразу, знаєте, сьогодні видно, хто вийшов з дому вранці, а хто вийшов з дому ввечері. Чому? Тому що хто, коротше, вийшов ввечері, вони одягнуті, ну, як треба. А ось хто вийшов зранку, вони хто в шортах, хто в майках, хто в футболках. Ну, коротше, знаєте, на плюс, нібито в них ще досі плюс двадцять градусів Тепла. Дуже багато людей сьогодні фотографуються з, з тими, хто, друзі, саме в вишиванках. От дивіться, ми, я, я не, не встигаю повертати голову, щоб не зустріти людей, котрі, бачите, яка краса, від малечі до дорослих людей <laughs> всі в вишиванках. Друзі, а у вас є вдома вишиванка чи щось хоча б приблизно, котре нагадує цю красу, бачите? Ну, слухайте, ну молодці, молодці. І не дивлячись на те, що зараз п'ятнадцять градусів тепла, і хочеться, от мені реально хочеться, я не знаю, як, як ви, але мені, наприклад, ось в цей <laughs> зимовий, серпневий, як я кажу, вечір, мені хочеться реально зверху ще надягти, ну, якусь куртець, реально, знаєте, от йду і розумію, що від чайку би я б навіть і не відмовився. Ще буквально пару а, днів тому реально на градуснику, на градуснику було, блін, до тридцятник, реально тридцятник, а зараз вже ще, ще трошки і випаде, мені здається, випаде сніг взагалі. Можна буде все, все, все цілком і повністю кататися на сноубордах. Ну там, бачите, хтось щось рисує навіть. Дівчата носять, продають букетики з квіточками. І знаєте, я коли питав, скільки коштує букетик, він не набагато дорожче коштує, ніж... О, там якась двіжуха, я чую. Він, друзі, не набагато коштує дорожче, ніж, знаєте, десь в, на ринках. Ого, ніхрена себе, скільки народу. Що тут відбувається, друзі? Караоке на Майдані чи що?
Давайте третій, тому що я вже почув, але таким десь невеличким відривом у однієї людинки я чув, то, але треба ще третій контрольний.
Що це таке? Охренеть людей.
Давайте, у вас є останній шанс. Давайте поаплодуємо Діані, вона дуже
Ніфіга себе ми попали. Я знаю, що в вихідний день відбувається багато що на Хрещатику, але щоб і в такій кількості, ну, я, мені здається, жодного разу такого не бачив. Це, друзі, Хрещатик. І на Хрещатику тут просто якась вакханалія відбувається. Дивіться, хтось е, е, збирає на щось, да, хлопчина, хтось танцює під музику, котру, котру грає музика, хтось, бачите, з, з, з цим співком танцює, хтось на футболі за, хоче заробля, заробити, щоб збити два бутиля і отримати ікс два. Хтось в Макдональдсі вечеряє, чи снідає, чи обідає. Хтось танцює для того, щоб виграти щось.
Але найбільше, ось я так, знаєте, дивлюсь, і найбільше мені здається, що молоді. Тобто зараз ще літні канікули, наскільки я розумію, да? І тому, бачите, друзі, молодь відпочиває.
Буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Кришталь, та хіба
По вишиванкам, друзі, як вишиванки в пол, так і просто якісь футболочки, мотоциклісти, байкери возять людей за покатать п'ятсот гривень, друзі. Покатаю за п'ятсот гривень. Вон ще двоє приїжджають, під'їжджають. Байкери – це просто тренд, котрий відбувається на Хрещатику. <laughs> Покатати їх настільки, мабуть, задовбали питання, а покатаєте чи ні, а скільки коштує покатати, що вони просто взяли і написали цінник. Я дивлюсь на цю, на цю двіжуху, да, кількість людей, кількість автівок на Хрещатику. Я вам скажу, що біля Арки Дружби народів, чи як вона там по-новому зараз називається, я не міг знайти місце для перепаркуватися. Це при тому, що е, паркінг там, ну, безкоштовний паркінг біля цієї філармонії, він, ну, майже трьохрівневий. Майже трьохрівневий. Ось ще, бачите, в вишиваночках і чорна, і біла вишиванка на українських дівчатах. Розочки продають. І, друзі, рухаємося у бік Бессарабської площі. В одному з наступних відео ми з вами скупимо все одного з брендів полуфабрикату. Ось просто ввалюємося і скупаємо все, що бачимо. Все, все, все. Всі, всі полуфабрикати, котрі є в наявності. Друзі, і дегустуємо. Якщо ви хочете це подивитися, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Оцініть кількість народу. Знаєте, ну типу якийсь, типу якесь шествіє, знаєте, типу якесь шествіє. Я зазвичай говорю, коли е, в звичайний будній день, ой, собачка. Коли в звичайний будній день я кажу про кількість людей, я кажу, ну ніби якесь свято. А сьогодні свято, друзі, сьогодні свято, так, ви дивитесь це вже на наступний день. Тобто для вас це свято було вчора, але, ну, вибачайте, як є. Треба зняти, треба змонтувати, треба потім викласти. Поліціянти чергують сьогодні, бачите, таким мега бусиком. Один мегабусик, другий мегабусик, автівка, отам от біля ЦУМу автівка. Хтось напроти, я так розумію, поліціянтів, мабуть, фотографується. Чи напроти кого? ка ем де а? Друзі, а тут у нас білий наливчик, неизменное место збора і святкування у багатьох людей, хто хоче сюди і може сюди завітати. Білий налив просто не протолкнуться. Дивіться, друзі, яка двіжуха. Просто Просто не підступитися. І якщо туди навіть, бачите, хочеться потрапити, це треба все вистояти, всю чергу. До речі, друзі, прямо зараз, прямо тут можете хейтери, многоуважаємі хейтери, брусчатку увидели, бруще, про брусчатку щось написали, тому що, ну, треба, треба, друзі, де плітка? Чому нема плітки? Це центр міста, це столиця України, друзі. Пишіть обов'язково, хейтери роблять актив. Так, друзі, йдемо далі. І чомусь вже кудись пропали всі вишиванки. По, е, праву, по правий бік, друзі, у нас м, ЦУМ. От хлопці, хлопці катаються, розважаються і роблять піруети. Сьогодні основний... О, бачите, навіть троє, ніфіга собі, <laughs> паровозик, офігеть, оце паровозик, я розумію. Сьогодні у нас, друзі, букети і ленточки у вигляді прапора України. Це, мабуть, шик, блеск, красота. Зверху, де у нас живе Вірка Сердючка, я не знаю, але десь тут вона знаходиться. Зазвичай от на цьому парапеті відпочивають на підстопі люди, котрі купляють е, київську перепечку. Київська перепечка, друзі, у нас знаходиться ось з того боку, буквально в ста метрах звідси купуєте, і поки вона трохи охолоджується, сюди біжите і взлітаєте туди на самий, на самий верх. Кількість людей, котра сьогодні вивалила на центр, в центр міста, ну, зашкалює, мені здається, <laughs> не знаю. Це я тримаю камеру прямо, і ви не бачите те, що відбувається зліва і справа. А по факту, коли я йду і кручу головою вліво-вправо, ну, представте собі. До речі, друзі, вчора на каналі вийшло нове відео з ринку, на котрому ми жодного разу ще не були. Друзі, це речовий ринок на Троєщині. Кількість позитивних моментів з цього відео, котре <laughs> зі мною трапилося, просто зашкалює. Чого тільки вартує, друзі, карита борща. Мені здається, я жодного разу в житті такої кількості борщиця. Це тазик, друзі, це тазик. Це був тазик, від, ко- від котрого після з'їдання може просто розперти по швах. Отакі от атмосферні, бачите, <laughs> локації мені подобаються, де ти пробираєшся через... Причому для тих, в кого є чоловіки, але це не точно. Да ви що, сам би носив такі, навіть отакі от, двісті п'ятдесят гривень. Дивлюсь на цю бадью, <laughs> ну подивіться, друзі.
Це корито.
Купують іграшку і вставляють собі такі зуби.
Друзі, зуби, прикиньте, зуби. Дивіться, як продають фрукти і овочі на ринку. А це ви продаєте, да? Друзі, і для садочку, і для школи, і навіть для універу, якщо ви маленького зросту. А, да ви що, жакет Шанель у нас, друзі. А скільки жакет оцей коштує? Щоб картошку мені копати на огороді. Скільки коштує? Дешево сердито на один сезон. Обов'язково подивіться посилання під відео або в сплашій підказці. Дивіться, я наздоганяю яких дівчат. Ви що? Такі вишиванки, такі спідниці. Ви що, нібито з якогось фільму вийшли. Клас. От, оце, оце реально, оце реально для сьогоднішнього дня просто топ. Навіть, друзі, бачите, є люди, котрі сьогодні прапор України, Жека ждет якісь автографи. Дуже цінний, мабуть, для чоловіка цей прапор. А у вас, друзі, є прапор? Ось реально прапор України вдома. Ну, може, не вдома, може десь на дачі, в селі чи ні. Напишіть у коментарях.
Рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. Тільки у альбомі всі підряд, і буде я собі старі фотографії.
Ну, а якщо, друзі, вам зовсім холодно, ви можете зігріти друг друга без якихось взагалі проблем. Так, друзі, давайте глянемо ще, що у нас відбувається на Хрещатику, що відбувається біля станції метро Хрещатик. Бо, <laughs> мені здається, найбільше, найбільше двіж це саме, ну, приблизно від Хрещатика до, від метро Хрещатик до Майдану Незалежності. Думав, знаєте, друзі, провести конкурс, от ще, бачите, вишиванки. Думав провести конкурс, щоб ви порахували кількість вишиванок, котрі ми зустрінемо у цьому відео. Але щось мені, <laughs> знаєте, лінь самому було рахувати. Друзі, що треба зробити? Провисіти сто двадцять секунд і виграти приз п'ятсот гривень. Всього-навсього. Скільки вже висить хлопчина, давайте глянемо. Хлопчина висить хвилину нуль дев'ять. Хвилину нуль дев'ять провисів, треба сто двадцять секунд. Ну, трохи-трохи шістдесят секунд не вистачило. Не хватило п'ятдесят секунд. В K F C, друзі, своя атмосфера. В K F C своя атмосфера. Хтось, бачите, гріється, хтось працює, хтось відпочиває. Як може, друзі, всі відпочивають в міру своєї, в міру своєї розпущеності. Ось ще одна чудова, бачите, вишиваночка на дівчатах. Друзі, ще раз хочу привітати вас з Днем Незалежності України з двадцять четвертим серпня. Якщо вам сподобалася сьогоднішня прогулянка, якщо ви цінуєте те, що я роблю, і хочете підтримати мої відео, ви можете це зробити або влупив вподобайку, або прокоментував. Якщо це якийсь буде величенький комент, взагалі дуже велика подяка. Або просто підписавшись. Друзі, як вам прогулянка, як вам атмосфера Києва, як вам люди, як вам вишиванки, як вам сьогоднішній день. Друзі, не забувайте також лишати коментарі про те, куди ми з вами хочемо відправитися у одному з наступних відео. Бо я не Ванга, я не можу вгадувати. До нових зустрічей, всім пока.